Привіт, друзі, вівчар Василько та Золоті Гори. Жив бідний парубок Василько, щоб якось вилізти із лиднів, пішов у світ, куди очі дивилися, але ніде не міг знайти роботу, мозолів набити, щоб ріж заробити. Одного дня дізнався, що можна би найнятися багатою дідича, але йому сказали Не йди до того шкуродера, він не дає найметові їсти. Васильок звик до всякої біди, тому не злякався. Пішов до пана найматися. А той здивувався. Ти, парубча, хочеш робити у мене? Хочу. То роби за їжу, будеш вівці пасти. Але як десь загубиш хоч одне ягнятко, здеру з тебе шкуру. Що мав бідний, робити, похилив голову та й каже Добре пане, так буду робити, а, аби ви з мене не здерли, шкіри. Та вигнав парубок на пасовисько тисячу овець. Їх було, як тих зірок на небі, пас цілий тиждень, потім ще один. А якось перед вечором неподалік від нього сів Орел і попросив Дай мені, вівчарику, ягнятко, бо я такий голодний, що не можу літати. Шкода стало красного орла, і Василько відповів: Вибирай собі, ягнятко, але знай, як пан здаре з мене шкуру, то ти будеш винен. Не журися, нічого не буде. Орел схопив ягня і полетів. А хлопець боявся довго не гнав овечок додому. Вернувся пізно ввечері, а пан не став рахувати овець. На другий день знову прилетів Орел. Парубок не шкодує дідичових овець. Бери, Орлику, та знай. Як пан здареє з мене дві шкури, то ти будеш винен. Не гризися, не буде біди. Орел схопив ягня і полетів. Увечері Василько пригнав отару пізно. Знову пан не рахував овець, бо їх було стільки, що одної ночі не вистачило приховати усіх. На третій день Орел знову прилетів голодний. Парубок дав ще одне ягнятко. Орел шепив ягня і полетів. Потім повернувся і сказав: Ти добрий, Васильку, хочу віддячити тобі. Сідай на мене, понесу тебе на золоті гори і шовкові трави. Парубок сів на орла так піднявся аж під саме небо, летів довго-довго. Нарешті спустився на золоті гори і сказав вівчареві, Не бери собі багато золота, бо як сонце зійде, то спалить тебе. Добре, Орлико. Василько набрав у пазуху золота, сів на орла і полетів до панських овець, а увечері пригнав отару додому і ліг на кутку спати. Ніч стояла темна, без місяця і зір. Але довкола хлопця було видно, як удень. Пан подумав, ніби на току, хтось підпалив снопи. Вибіг із палацу і почав кричати Гавалт, горемо, уставайте, люди. Василько схопився і гайда тікати. Дідич уздрів, що вогонь тікає, то дуже здивувався. Чекай, не тікай, ти хто? Вівчар зупинився. Пан підійшов до нього і спитав Що таке, що світиться з твоєї пазухи? Золото пане, звідки маєш? Мені орлик дав, і Василько розповів, як до нього тричі прилітав орел і як по тому з великої вдячності поніс його на золоті гори та шовкові трави. Дідоч попросив любий мій вівчарю, дав теж вижену отару. Нехай і так, погодився Василько. Уранці пан устав дуже рано і пішов з вівцями, походив по пасовиську і раптом перед ним сів на траву орел. Що ти тут робиш, пане? питає Орел. Овець пасу, орлику, дай мені одне ягня, бо я дуже голодний. Дам та понеси мене на золоті гори та шовкові трави. Орел відповів мушу спочатку й поснідати, аби мав добру силу. Бери собі одразу ягня, утішився дідич. Орел зловив ягнятко і з'їв, а потім сказав Сідай, пане, на мене, дідич сів. Орел понісся попід саме небо, незабаром прилетів на шовкові трави та золоті гори. Сів і каже дідичеві Не набирай, пане, дуже багато золота, бо сонце тебе розтопить. Панисько й чути не хотів, що наказував Орел, як кинувся на золоте каміння, то так би і гриз його, впхав у кишені, в запазуху, пов'яв сподні та й туди набрав. Потім скинув із себе сорочку і загорнув до неї кубку золота. Наостанок наклав золотих каменів повний капелюх і аж тоді сів на орла. Але коли Орел злетів під небо, сонце так припекло, що дідич розтопився, як той віск, і скапав на землю. Увечері Василько пригнав вівці, а пані питає: А де пан вівчарю? Василько відповів. Він полетів на золоті гори та шовкові трави і залишився там. Адди який, а мене покинув тут, розсердилася пані. Завтра я туди полечу. Уранці пані встала і пішла з вівчарем. Трохи постояла серед пасовиська і перед нею сіворел. Дайте мені одне ягнятко з'їсти, бо я дуже голодний, Да, морле, але маєш понести мене на золоті гори і шовкові трави. Добре, пані, спочатку наїмся, аби мав добру силу. Орел наївся, узяв пані, полетів у небо, сів із нею на золотих горах і шовкових травах, та й застерігав: Ой, не беріть пані багато золота, бо сонце вас розтопить. А пані, як побачила купу золота, то не тямала, що робить, бо набирала золота, куди лише могла. Стала такою грубезною, що як сіла на орла, то він аж присів, ледве піднявся у повітря. Тут сонце, як пригріло, і пані стала танути. Скоро скапала, як свічка. Орел прилетів на пасовисько сам. Тоді Василько попрощався з орликом, повернувся додому, полагодив свою стару хату і почав господарювати, купив три овечки, сокиру, обценьки і клевець. І тут нашій казці настав кінець.